Основна ідея цієї вправи – це будування траєкторії. Наша задача – проїхати між конусами і раз, система понятна.
А нам непонятно.
Ні, ну так не чесно. Все, виключаємося. Підписуйтесь на канал до Юлі. Так, ну що, попробуємо? Ха-ха. Зібралися два блогера.
Так, сенсей, я вас, я вас уважно слухаю.
І так, дивись, що нам треба зараз зробити. Наша вправа виглядає так. Наша задача – проїхати між конусами, ось по правій смузі, потім перелаштуватися, проїхати по лівій смузі між конусами, і потім знов проїхати по правій знов між конусами.
Угу.
Коли ти проїжджаєш між конусами, ти повинна бути паралельно, не зовсім.
Як змійка зараз.
Тобто тут не зігзаги мають бути, а трапеція така собі. Тобто тут ти паралельно проїжджаєш, потім там ти паралельно проїжджаєш, і потім знов там.
Угу.
Це ми будемо робити на малій скорості дуже, тобто на першій передачі. Ось, і відбувається все все так. Твоя задача іменно глазами вести свою траєкторію, цілитись.
Угу.
Но в перспективі, щоб було легше, ми будемо з тобою робити таку штуку ще. Один перехват. Тобто виглядає це так. Звучить це так і виглядає це так. І раз, колеса повернула. І два, колеса вирівняла. Потім вправо. І раз, колеса повернула. І два, колеса вирівняла. Вліво. І раз, колеса повернула. І два, колеса вирівняла. Зараз я тобі покажу, зараз пазл тебе зійдеться.
Так.
Ти, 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 ти зараз розумієш, про що йде мова. Ну, тупи, ну тупити будемо, мусимо.
Та поїхали, все, що тупити? І зараз будемо тупити. Ми тут для чого зібралися? Щоб тупити. <laughs>
Так отож. Підписуйтесь на канал до Юлі, обов'язково.
Та, я хотіла сказати, і на Сергія, але ви ж вже підписані на Сергія, а на мене ще ні.
Так, дивись, Юль, показуй. Головне тут очима, очима будувати свою траєкторію. Тобто дивись, я їду капотом ще прямо, мої очі вже поїхали в сторону, не між конуса, а ось сюди в сторону. Тепер дивись, що я роблю. І раз, очі вже мої далі там.
Раз.
І два, далі роблю. І раз, і два. Очі мої поїхали далі. Я роблю.
Що я зараз буду рахувати, я заплутаюсь.
І раз, тепер очі там. І два. І раз. Дивися, і раз, і два тут в плані як ритм більше. Тобто тут не треба рахувати. Тут треба просто, це і раз, і два, це як в танцях. В танцях ти ж не рахуєш і раз, і два, коли ритм тобі каже.
Не танцюю, якщо що, я не в курсі <laughs> цих речей.
Ай, ну, я теж, але, але в танцях дуже часто говорять і раз, і два.
Угу.
Ну не для того, щоб ти рахувала, а й для того, щоб ти ритм відчула. Ось тут те ж саме. Потім ми дивись, ми тут розвертаємося. Можемо виїхати як в цю смугу, так і можна зразу вліву, різниці немає. Тобто, ну, ми зараз трошки змістимось, перелаштуємося. Тепер дивись, я знов з другої передачі переходжу на першу, знижую швидкість, перехід на першу. І знов починаю їхати дуже повільно, без газу на першій передачі. Перевіряю контрольні точки, мої очі знов мене ведуть. Я очима їду, очима поїхав. Роблю. І раз, очі поїхали далі. І два. І раз. І два. Очі мене ведуть далі. І раз. Очі там. І два. І раз. І два. Тобто геометричні рухи мають бути. Ось тут знову на другу передачу перехід, заїжджаємо на кружочок, на ньому розвертаємося і знову їдемо назад. Тобто зрозуміло, так?
Угу.
Да? Система понятна.
То тобі понятно. А нам непонятно.
Сейчас все будет. Сейчас прогреем и поедем. Так само, очі будують траєкторію, виїжджаємо і міняємось. Так, дивись, що я хочу, щоб ти зробила, не їдучи. Не їдучи, попробуй зробити те, що я тільки що зробив. І раз, і два. Тобто зробив вліво, зафіксуй, вирівняй і зафіксувала знову. Так, це ти вирівняла, да.
А так?
Тільки заміть, твої руки постійно в різних місцях. Дуже, дуже круто, щоб руки були постійно ось так от по уровню. Тобто ти, коли зробила і раз, твої руки мають оказатися там же саме.
Не умничай. <laughs> Я шучу.
Ні, ну нормально, ні.
Ладно, окей. Ну все, що ти хочеш? Все ж правильно. Мені...
Хтось газує, <laughs> вже їду.
Так це не я, я взагалі не...
У мене педалі газу взагалі немає.
А, ну, да, є специфіка різних авто.
Так, хорошо. Тобто це зрозуміло, да? Тобто ми повертаємо колеса, вирівнюємо. Дивися, насправді по діагоналі в тебе теж пряма. Ти теж там і раз, і два, і по діагоналі поїхала, хоча очі твої вже дивляться далі. Ну що, пробуємо.
Я ще зараз я не зрозуміла вообще, куди, куди їхати, що робити.
Тіл, тіл... Ну дивись, між конусами, потім перестроїлись між конусами, потім знову перестроїлись між конусами. Без газу. Робимо без газу, без газу. Відпусти сцеплення, просто без газу.
Та я не вмію без газу. Ну, і раз, рано, рано.
І два. Їдеш по діагоналі. Бачиш, ти зразу в сторону закрутила, да?
А, все.
Тобто в тебе не було прямої лінії по діагоналі.
Я це ніколи не зроблю.
Дивись. Да, ти зараз зробиш все.
Я тобі сразу.
Давай, давай, їдемо. Я, я поможу зараз. Ну, можна я поможу чи ні?
Та ну, нужно. <laughs>
Очі ось там, дивись. Робиш і раз повністю, і раз, да, зробила і раз.
Вже?
Потім зробила і два, а очі вже там.
А, все.
А сама їдеш по діагоналі туди, а очі вже там. І раз знов, і два, і вирівнялась. Все. Постав ножку в упор.
Окей.
Розгон. Ладно, я тобі е, розк... Е, е, блін, вибач, вибач, в мене привичка.
Ножку в упор, окей. Що? Все, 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 все.
<laughs>
Все класно. Так, ми розвертаємось просто, да?
Да, да, тільки на другий. Е, я тобі від, відкрию большую тайну. Я, коли мені показали цю вправу вперше, я її теж не зробив з першого разу.
Я зараз із третього не зроблю.
Тобто, все нормально. Ну зато зараз, ну, в мене учні роблять за одне заняття, як правило, вони якраз з нею справляються. Тобто під кінець заняття в, в людей все починає получатися. Ну, в кожного по-різному, звичайно. Так само знову, та просто зміщуємося.
Тут просто ж я ж думаю про і раз, і два, про...
Да.
Ти ж не думаєш, як об'їхати, ти думаєш зараз про вправу, як її зробити, як ти пояснив.
На першій, робимо на першій передачі на, на, на малій скорості.
Я, я окей.
Ось. Твоя задача такою, знаєш, не об'їжджати конуса, а будувати траєкторію. Ось це трошки по-різному ми підходимо.
Так. Давай, окей.
Давай ще раз, дивись, твої очі ось тут десь, да?
Не, все, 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 я і раз, і два.
Ось тобто. І раз, і два. І їдеш туди десь, а очі вже там.
Да, да, да.
І раз, і два.
Ну, все нормально.
Прекрасно, глаза далі дивляться.
І ще?
Ну да.
А очі вже повели далі тебе. Тобто глаза завжди на, на, на шаг впереди, получается.
Все, я зробила, все, можна все. <laughs>
Їдемо, давай, давай. Ну я ж можу поумнічати, ну все-таки ти в мене в гостях.
Я ж в гостях, в гості приїхала, я виконую команди. Як сказав інструктор, як я...
Можеш мені теж дати якесь зада... Можеш теж дати мені якесь завдання, там, де я затуплю десь, і ми будемо квити. Туди саме, да, звідки приїхав. Знак дати дорогу, тобі підсказка. Давай ще разок. Тільки на першій.
Я пам'ятаю.
<coughs>
Тормоз такий. Не можу звикнути. Так, їдемо повільно. І раз, і два, і раз, ой, і два, ну, таке. І раз. Щось я переплутала, ні?
Давай, давай. Ну, дуже непогано, почти то, почти то, що треба, тільки трошечки, е, да, ти, ти трошки ніби зрізаєш, ти ніби хочеш раніше трошки повернути.
Але я не до...
Ось. Але насправді хорошо.
Сергій мене похвалив. <laughs> Хвалити, хвалити дуже важливо.
Сюди. Сюди п'ять. <laughs>
Правильно, скажи ж, хвалити дуже важливо учнів, а не так, що тільки кричати і, і цей.
Конечно, конечно. Звичайно. Ну, тут важливо конструктивна критика, але потім в результат знайти в людини то, що в неї дійсно вийшло, і, і на це зробити акцент.
Так.
Тобто дивися, насправді ти от зробила те, що ти не могла зробити, але в тебе вийшло. Оце дуже круто. Тоді мотивація у людини, ну, реально збільшується. Ні, ну так нечесно. Ну так не, ну так не інтересно.
Що не чесно?
У тебе вже все вийшло з другого разу, блін. Ну як це так? <laughs> Все, виключаємося. <laughs> Все.
Я просто що? Я молодець. <laughs> А ви що очікували?
Офігеть просто. А я ж думаю, я тебе тут вже зараз напряжу, в тебе буде важко все. <clears throat> Просто я реально,
Бо я рахую раз і два, коли їду навіть тут.
я, я реально цю вправу, ну, я не пам'ятаю, з якої попитки, але не з першої точно я її зробив. Тому можна сказати, що, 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 що все чітко.
Я не теж не з першої, з другої.
Ну, давай ще разочок, контрольний.
Так, щоб, щоб, ти ж чекаєш, поки я не туплю. Давай, з, з якого разу ти заплутаєшся?
Да, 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 да. <clears throat>
Але я не зроблю ту вправу, яку ви зробили з учнями е, вчора, з ученицею. Тут газу, газувати по, по колу.
Ми зараз, ми зараз до неї перейдемо.
Це не для мене. Перший.
Ой, ну тут я вже. Чи?
Ну все, <laughs> хорошо.
Я вже не забула.
Добре. Ні, ну було цікаво чи ні?
Мені, звісно, цікаво, мені, мені, мені все цікаво.
Прекрасно.
Все, виключаєш?
Не знаю. Треба.
Ні, ну це ми вже зробили все.
Як тобі наш автодром, кстати?
Автодром дуже крутий, дуже круто, що він є. <laughs> Це вже ну, плюс великий. Що він, а, і що він великий, і що тут можна попрацювати з перемиканням передач, з пониженням, з входом в поворот. Коли так, ну, це круто. Все?
Так.
Вправа закінчена.
Ну, ви, ви самі все бачили. Ну, ну що мені тут ще показувати, які, які ще фішки показувати? Тут же мене треба...
А, можеш розказати, навіщо ця вправа?
Що, що?
Для чого? Що ми відпрацьовуємо цією вправою?
Ну, е, дивіться, ця вправа, це основна ідея цієї вправи — це будування траєкторії. Тобто те, що ви мене запитували під відео, да, ось, е, як, що таке будування траєкторії? Я десь там так мільком сказав про це, ось, і потім почалися запитання. Оце якраз є саме головна, саме головний навик кожного водія – це вміти будувати траєкторію. Що таке будувати траєкторію? Це очима цілитись туди, куди ми маємо поїхати. Тобто очі завжди на крок попереду. Якщо ми доїжджаємо до поворота, очі вже за поворотом. Тобто, куди повернутий капот, це не туди мають бути повернуті очі. Тобто очі наші, наш погляд, він трошки раніше повертає, якщо ми говоримо про проїзд перехрестя або про, про якийсь інший маневр. Ну, тобто, насправді це все дуже складно, це треба мені окреме відео це зробити, поставити, да, зробити сценарій, щоб я там красиво це все розказав, тому що я зараз так сходу намагаюся це все пояснити, як я пояснюю це своїм учням.
Буде окреме відео, мільйон окремих відео. Це імпровізація, це на, наш зараз, це, це імпровізація.
Да, ну, загалом, ось, ну, для мене реально неочікувано, в тебе все, все, все чітко.
Все, дякую.
<laughs>